Я вітаю вас на нашому ютуб-каналі. З вами у студії Оксана Якушко. І я сьогодні з великим задоволенням хочу привітати нашого гостя. Це Сергій Фурса, інвестиційний банкір, який допоможе нам підбити підсумки року, що минає. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Я почати хочу з грошей, оскільки ви все ж таки інвестиційний банкір. На минулому тижні Є С узгодив рішення виділити Україні дев'яносто мільярдів євро фінансової допомоги. І з одного боку це добре, це дозволить нашій країні протриматися два роки, але ж могло б бути і більше. Я маю на увазі ті самі заморожені активи. І е, я б хотіла, щоб ви пояснили нашим глядачам, що завадило європейцям надати Україні заморожені російські гроші.
Е, ну, з нашої точки зору, сильно більше грошей не було насправді, тому з нашої точки зору це позитивна історія. Е, з точки зору європейців, що їм завадило тиск з боку і росіян, і Трампа. Росіяни природним чином опиралися не тому, що вони розраховують на ці гроші, а скоріш, бо е, вони розуміють, що ці гроші посилюють Україну. І росіяни традиційно намагаються розхитати Європейський Союз. Тому вони опиралися і фізично погрожували бельгійцям, в тому числі урядовцям бельгійцям, що їх вб'ють. І це, як ми бачимо, мало вплив. Також росіяни діяли через своїх посіпак, таких як Орбан, Фіцо, ну, але це стандартна історія. І це б насправді, скоріш за все, не допомогло, якби не втрутився Трамп і зі свого боку не почав е- псувати історію з репараційним кредитом, зривати репараційний кредит. Мотивація Трампа – це той фактично хабар, який йому запропонували росіяни, коли в цьому плану мирі, що привезли, намалювали йому сто мільярдів своїх активів розподілу. Фактично. В результаті Трамп зацікавлений, щоб ці гроші розподіляв він, його посіпаки, його близькі друзі, і він не хоче, щоб ці гроші йшли прямо до України. І через своїх агентів впливу, через Італію переважно, Трамп також почав зривати репараційну позику. І тому от разом з спільними зусиллями Трампу і Путіну це вдалося.
А взагалі є шанси у України отримати е, ці заморожені кошти?
Ну, дивіться, шанси, звісно, є завжди. У нас є різні варіанти. Це перший варіант, щоб якби ми колись досягнемо угоди, то, скоріш за все, ці кошти будуть розподілені між нами і росіянами, а росіяни віддадуть їх умовному Трампу. Тому частина коштів відійде Україні. Або з часом Трамп розчарується у тому, що росіяни дійсно хочуть миру, дійсно готові вести з ним перемовини, а значить, дійсно готові надати йому ці сто мільярдів. І тоді перестане зривати цей процес. Бо насправді попередні кілька років саме європейці не погоджувались на формат репараційного кредиту. Вони вбачали тут забагато юридичних ризиків. Зараз політична воля в Є С з'явилася. І зараз без тиску американців, які до цього підтримували ідею передачі Україні заморожених активів до Трампа і до цього хабаря від росіян. Тож зараз все змінилося. Таким чином, ми не виключаємо, що може змінитися ще раз позиція американців. А якщо вона зміниться, то можна повернутися до цього питання, і тоді ми отримаємо плюсик, бо не просто триста мільярдів умовно потенційні, а триста мільярдів плюс дев'яносто мільярдів.
А, окрім правопопулістів, ну ви вже згадали Сержо Мелоні і Орбана, і Фіцо, е, раптом доєднався президент Макрон, Еммануель Макрон. А він підтримав, точніше, він не підтримав канцлера Мерца, який е, закликав використати заморожені активи Р Ф, і таким чином поховав план допомоги України. Чому і головне, чому це сталося?
Ну, чому це сталося, ми не знаємо. Давайте чесно, ми не знаємо. І ми не знаємо, в якій формі, коли і як він доєднався.
Угу.
Ми бачили, що там була історія, що у Франції також є гроші, але вони є не в виді облігацій, а в вигляді банківських депозитів в провідних банках. Можливо, мало місце лобізм з боку банківських груп Франції, які можуть впливати на Макрона, і не хотіли, щоб вони потрапили під ризик так само потрапити в пул репараційного кредиту. Це одне з потенційних пояснень. Інше, що Макрон просто із серії «вовремя предать, это не предать, а предвидеть». Якщо він вже бачив, що це не виходить, то він просто перестав тиснути і зайняв про-трамповську позицію. Теоретично також це можливо, але у нас з вами немає відповіді на це питання.
А на вашу думку, це якось пов'язано з тим, що Макрон е, каже, що він готовий до перемовин е, з Володимиром Путіним?
Ну, дивіться, ми можемо це пов'язувати, і це буде спекуляцією і теорією змови, а можемо не пов'язувати. Тому правильна відповідь, насправді, чесна відповідь, ми не знаємо, чи є тут зв'язок, чи нема.
Угу. А, попри те, що е, в Є С нема згоди стосовно російських грошей, країни Є С регулярно стикаються з проявом гібридної війни. Я маю на увазі дрони, я маю на увазі підлодки біля їхніх берегів. І, на вашу думку, це тактика залякування, це промацування того, що дозволено, і чи це підготовка до майбутньої війни в Є С?
Я не думаю, що це підготовка до майбутньої війни в Є С. Що це, знову ж таки, треба, щоб спеціалісти по операціям спецслужб пояснювали, а не інвестиційний банкір. Інвестиційний банкір не знає. Тому Це агресивна політика Кремля. Можливо, таким чином вони намагаються закуля... залякати західні суспільства, щоб змусити їх відмовитись від підтримки України. <clears throat> Теоретично також це можливо, але, знову ж таки, я не можу коментувати цю тему і претендувати на хоч якусь професійність.
Розумію. Після приходу до влади Дональда Трампа посилилися всі ці умовні переговори стосовно можливої мирної угоди. Ваш прогноз: вдасться досягнути мирної угоди у цьому році або на початку наступного?
Ні, звісно, не, не вдасться.
Чи
Ніякої мирної угоди найближчим часом не буде, бо позиція сторін занадто відрізняється.
Трамп усіми силами намагається якимось чином відновити позиції Володимира Путіна, то він його хоче повернути до Великої Сімки, то він іще щось пропонує йому утворити якісь альянси. Скажіть, будь ласка, чи вдасться Трампу відновити позиції Путіна на міжнародному рівні, на ваш погляд?
Дивіться, Трамп пропонує Путіну золотий міст. От тобі шикарний шлях відступу для того, щоб ти не відчував себе ображеним і зберіг обличчя. Відновити там позиції Путіна на міжнародній арені – це таке розмите поняття. Чи буде Росія співпрацювати з Європою, як раніше? Ні, не буде. Зараз це все ж таки не базовий сценарій. Тому Європа для Росії втрачена дуже-дуже надовго. А позиції Путіна там з Китаєм, Азією і іншими країнами, вони якими були, такими і лишаються.
Трампу не вдасться відірвати Росію від Китаю.
Неможливо відірвати Росію від Китаю, тому що це про економіку. Зараз Росія – сировинний придаток Китаю. Раніше вона була сировинним придатком Європи. Сировинним придатком Європи буде вигіднішим, там грошей більше, там ціни вищі, там тебе не віджимають. Але Росія сама це втратила. Не можна замінити Європу е, е, чимось іншим, окрім Китаю. І тому не можна замінити Китай для Путіна. Відповідно, вся ця стратегія, яка спрямована на відірвання, вона з самого початку приречена на поразку, бо це неможливо. Бо Росія зараз дуже сильно залежить від Китаю. Це як пуповина. Від'єднатися від одного можна тільки під'єднавшись до іншого. Під'єднатися до Америки неможливо, вона занадто далеко. Ніколи там такої торгівлі не буде, інтересів такого немає. Тому заміна – це тільки Європа. А з Європою Путін зруйнував стосунки, Європа налякана. Тому цей план просто з самого початку неспроможний.
Цей рік був дуже щедрий на корупційні скандали. На вашу думку, справа Мідаса і корупційні оборудки у вищих ешелонах влади, вона вплинула на загальний рівень підтримки України за кордоном? Це...
Не, думаю, не вплинула. Дивіться, знали люди, що Україна корумпована держава, знали.
А зараз всі побачили, що в Україні з корупцією борються. Насправді, те, що сталося з Міндічем і звільненням Єрмака, це суперпозитивна історія, яка набагато більш оптимістично налаштовує нас стосовно України і українського майбутнього, ніж ситуацію, яку ми мали ще півроку тому, і до картонкового Майдану, і на початку восени. Тому, як на мене, це має сприйматися позитивно. Звісно, люди, які хочуть зіпсувати стосунки України з Заходом, будуть використовувати це як аргументи. І російська пропаганда буде використовувати це як аргументи. Але, власне, суть якраз зовсім в іншому. Суть, що це дуже позитивна історія.
Ну, на жаль, ця історія, вона трошки не закінчилася, тому що журналісти розвідали, що Єрмак продовжує зустрічатися з Зеленським на Конча-Заспі, нібито.
Ну, дивіться, ми не знаємо, правда, чи це чи ні. Ми бачили ці публікації. А по-друге, і що? Все рівно позиції Єрмака суттєво змінилися. Все рівно він вже не друга людина в країні, як не крути. Якийсь вплив зберіг, да. Якщо ми очікували побачити Єрмака в, у в'язниці, то, вибачте, ми не в Швеції. І ми це маємо з вами знати. І тому маємо радіти змінам в Україні, які наближають Україну до Швеції, хоч ми туди не наблизимо ще кількасот років. Але це рух у правильному напрямку. Хотіти відразу все, такого не буває.
Вибори під час, під час війни – це вже не виключення. У Верховній Раді двадцять другого грудня офіційно повідомили про формування робочої групи щодо створення закону виборів під час військового стану. Скажіть, воєнного стану, скажіть, будь ласка, ну особисто я не уявляю, як можна організувати вибори для військових, які перебувають там тижнями, але, а інколи і місяцями на бойових позиціях, або для українських біженців, які розпорошені по маленьких містечках Європейського Союзу. На вашу думку, це реалістична історія і чи будуть ці вибори об'єктивними?
Ніяких виборів не буде. Це неможливо. І все, що відбувається, це лише імітація для Дональда Трампа. Так само, як і імітація перемовин. От і все. Хочеш заболтати якусь історію, створи робочу групу. От її створили. Абсолютно природно, що неможливо провести легітимні демократичні вибори під час війни. І навіть якби на них, а на них скоріш за все, уявити, що такі вибори провелися, переміг би Зеленський, його легітимність була б набагато нижча, ніж є на, на зараз. Тому ні, ніяких виборів не буде, ніхто серйозно це не розглядає. Це потрібно імітувати, танці навколо вогнища для Трампа, який брякнув, що от Україна не хоче вибори. От Україна демонструє, дивіться, ми всіми силами намагаємося придумати, як ці вибори провести. Не виходить. Зібрали всіх розумних людей. сто людей в одній кімнаті посадили, вони годинами все це обговорюють, ну не, не, був, не, не виходить, вибачайте.
Зрозуміло. А у зв'язку з виборами, які, сподіваюся, все ж таки не відбудуться за ч-, за умов а, а, війни, е, не можу не пригадати рішення діючої влади щодо дозволу виїзду за кордон хлопцям від вісімнадцяти до двадцяти років, до двадцяти двох років, перепрошую. А чи можна припустити, що таким чином влада намагалася позбутися частини протестного електорату?
Ні, це маячня, бо це було просто популістичне рішення. От і все.
Ну,
Це абсолютно неправильне рішення. Замість того, щоб знизити мобілізаційний вік, як треба робити, е, пішли прямо протилежним шляхом. Але влада побачила, що молодь перестала її любити, і намагалась купити любов. Купити любов намагалася таким методом. От, власне, і все.
мгм.
Це ніяк не знижує протестний електорат, тому що і протестний електорат, і ті, хто люди поїхали, це різні люди. Ті люди, які зараз поїхали, це не ті люди, які виходять з картонками і можуть протестувати.
Мгм.
Тому це просто не, приклад невдалого рішення, яке базувалося виключно на популізмі замість розрахунків. І це знов-таки да, проблема цього рішення, що замість цілі перемоги у війні ставиться ціль перемогти у виборах після війни.
Ну, не можу не пригадати, е, енергетичну, ну, вразливість, е, яка гостро постала в цьому році. Можна хіба що порівняти з двадцять другим роком, але мені здається, що в цьому році можливо гірше. Е,
Енергетична вразливість пов'язана з обстрілами росіян. Вони робили обстріли енергетичної системи в двадцять другому — двадцять третьому роках, у нас були блекаути. Вони робили обстріли в двадцять четвертому влітку, у нас були проблеми зі світлом так само. Вони зараз знов поставили цілі удари по енергетичній системі, і тому в нас вразлива енергетична система, а власне блекаути. Бо проти лома нет прийома. І коли ракети летять на величезні об'єкти, вони все рівно кудись попадають. І зупинити цей процес неможливо. Можна там швидко відновлювати, енергетики роблять шалену роботу там по перерозподілу, при ремонтам і так далі, і так далі. Але у вас немає ніякої можливості захиститися від цих ракет. Ви можете мінімізовувати втрати, але це вплив на нуль цілих нуль один відсоток.
ну, я з вами з одного боку згодна, а з іншого боку у нас є приклад, е, двох міст, які знаходяться під регулярними обстрілами, це Харків і це, е, Одеса. І в Харкові, е, наш мер, е, Ігор Терехов, він, е, з цими конегенерацій-, когенераційними установками він носиться вже не перший рік. І щось воно таке дає, що люди не потерпають, е, так, як в Одесі. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно, але, е, Наскільки я знаю, в Одесі ці установки не ставили так масово, як у Харкові. Тому з одного боку так, а з іншого боку у нас є два різних приклади.
Ну, по-перше, Одеса – це завжди було признаком поганого управління. Насправді, два міста було в Україні, де схожий стиль управління через схожий життєвий шлях попередніх мерів, давайте так це скажемо, які пов'язані були з дуже авторитетними персонажами. Е, і в Харкові це чомусь працювало, а в Одесі ніколи не працювало. І тому цей бандитський стиль управління, він не завжди дає результат.
Мгм.
Стосовно Харкова, Харків може підготуватися, ну, по-перше, там дійсно якісне управління, як виявилось. А по-друге, Харків сорок кілометрів від Білгорода, і тому Харків готувався. Одеса не готувалась, тому що вони не очікували, в тому числі не очікували, що їм це знадобиться. Але харківський досвід, безумовно, треба вивчати і в інших містах, і в тому числі в Києві, де так само йдуть великі відключення.
Ну, загалом то так. Дякую за те, що <laughs> похвалили наше місто. Хоч щось у нас насправді зараз добре, якщо можна так сказати. А ваші е, загальні враження від цього року, він був гірший, ніж попередній?
Де він був такий самий. Просто люди більше втомилися. Нічого гіршого, ну що могло статися гіршого в двадцять п'ятому році, чого не було в двадцять четвертому? Да нічого.
Ну, ми більше втратили територій, давайте будемо чесними.
Ми не більше втратили території, там різниця буквально на якісь там нуль цілих нуль відсоточки. Динаміка просування росіян особливо не змінилася. Плюс ми говоримо про дуже незначні території в контексті розміру України і казати, що от вони захопили на два села більше в двадцять п'ятому, ніж в двадцять четвертому, ну, можна на два села більше захопили. Але знову ж таки, по, при масштабуванні ми бачимо, що це супер незначні зміни, і вони мало помітні на великій карті України.
Якщо зробити прогноз на наступний рік, ви як е, е, інвестиційний банкір, що ви бачите? Е, буде розвиток, буде укріплення, буде мир, чи буде війна і нам треба просто затягувати паски ще дужче?
Ну, я не знаю щодо затягування пасок, бо третій рік ми бачимо економічне зростання, третій рік ми бачимо зростання середньої зарплати на рівні плюс двадцять відсотків. Ми бачимо споживання і корки е, на рівні довоєнному, е, насправді, в, в містах, які прямо не біля фронту. Тому я б не казав, що тил затягує якісь пояси. На жаль, або на щастя, скоріше за все, ні. Е, ми очікуємо, що наступного року ми знову будемо бачити кволе, але економічне зростання.
Угу.
Очікуємо сповільнення інфляції. Якщо цього року вона десь дев'ять відсотків, то наступного ми бачимо десь на рівні шість відсотків. Е, макрофінансова стабільність завдяки західним грошам буде збережена, і там курс гривні суттєво коливатися не буде.
Дякую вам за відповіді. Була рада побачити вас в ефірі нашого YouTube-каналу.
Будь ласка.
А, Ще раз хочу нагадати, що з нами у студії був Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Всіх вітаю з прийдешніми святами і бажаю спокійних і мирних свят.
Всім па-па.